Про геймерську спільноту я тебе, мабуть, не буду питати. А от спитаю тебе за Сімпла. Зараз я тільки дай водички вип'ю.
Ну, давай.
Поки п'ю водичку, можете задонатити на русоріз. Коротше, в мене була історія, пов'язана з Сімплом. У нас багато, до речі, таких спільних знайомих є. Ще про одного поговоримо. В мене була історія, пов'язана із Сімплом, я на нього якось наїхав за його відповідь про Крим. До початку повномасштабки це було.
Це було до початку.
Та, це було до початку повномасштабки. Я зараз не цитуватиму те відео, що він сказав про Крим, але це була нехороша відповідь.
Ну, я уявляю, в принципі, приблизно.
Ось, і він потім щось, коротше, відповідав на це. Ну, там багато людей прийшло, почало йому писати, казати йому, що він не правий і так далі. От, і він щось там довго пояснював, але я знаю, що зараз його позиція змінилась. Розкажи про Сімпла, яка в нього зараз позиція і як в цілому Наві допомагають Україні?
Слухай, ну Наві і коштами багато допомагають. Я знаю, що вони зробили, як мені здається, це зробили разом з розробниками Сталкера.
Угу.
Помниш, зробили 100 бусів, по-моєму.
Я бачив буси швидкої медичної допомоги з гравіюванням «Сталкер» і бачив окремо з гравіюванням Наві, з наліпками.
Прям я їх зустрічаю дуже часто. І Наві. Ага, то це окремі, да, я думаю?
Я бачив окремо, та.
Ну от, ну я їх і...
Ні, може, це в межах одного проєкту, я їх просто з однієї сторони бачив.
Ну, чогось мені здається, що там і Сталкер, і Наві.
Можливо, мене навіть на такій швидкій везли.
Дуже вірогідно даже.
Ну, можливо, типу, я не знаю.
Угу.
Але там, де я їх бачив, то там було таке. Так.
Ну от, вони, ну я знаю, що і коштами, і всім, і Сімпл в цілому. До нього є питання, якщо бути чесним.
Угу.
До нього є питання в цілому за його коло спілкування, як на мене. Там є багато питань по поводу цього.
Ми поставимо всі ці питання, але тільки якщо ви задонатите на русоріз.
Але в цьому, дивіться, я ж знаю, що він і від себе 100 тисяч доларів, по-моєму, ще на початку самому донатив.
Та.
Я знаю, що він і зараз, типу, робить, але не публікує це.
То треба якось передати, щоб публікував, щоб це популяризував. Тому що якщо ми говоримо там про публічних людей і їхню роль в тому, щоб, типу, збирати на армію, пропагувати це, вони повинні робити збори частиною масової культури. Тобто зараз в наших умовах від цього залежить наше виживання, без перебільшення. Тому що держава державою – це, звісно, класно, але держава не закриє, по-перше, всі потреби, по-друге, держава не встигає так працювати з інноваціями, як встигають працювати фонди, волонтери, ось, і швидше набагато впроваджувати інноваційні рішення у військо. І, коротше, вони, ну, всі, хто мають велику аудиторію, мають це популяризувати, рекламувати, кричати про це. Я не люблю, коли кажуть, типу, о, я там допомагаю, але, типу, тихенько, не для піара. Так ви робите це не для піара. Ви робите, тому що допомагати важливо, а коли ви показуєте це, то ви Показуєте приклад. То, коротше, треба якось вийти на Наві і з ними поговорити.
Якщо люди говорять вам, що, типу, ті, хто публікує то, що вони допомагають, і це вимахуються цим, то це повна бредятина, як на мене. І в началі, по-моєму, коли повномасштабки, це дуже багато форсилось і пояснювалось.
Ага.
Я думаю, теж так.
Так це правильно, типу, треба казати, дивись, ось я так зробив, роби як я. Ось, і це так працює. І коли ти, я, там, Сімпл, неважливо, ще 10 інших там відомих більш або менш людей донатять і говорять про це, то вони дають, ну, дуже правильний посил, дуже правильний приклад.
Ну, Сімпл, коли сотку тоді закинув, він виклав 100 тисяч цих доларів, що він закинув.
Ну, то якщо далі допомагає, хай допомагає публічно.
Дай Бог.